До такого мотоблока три передачі вперед, одна назад, з повітряним охолодженням, з пониженою передачею, 7 кінських сил, можна вцепити любе навісне обладнання. Можна взяти сажалочку, засипали сюди картошки, сразу начертили рядочок, посадили картошку і окучили. Також може бути комплект для посадки картошки. Чертите рядок, потім накидали картошку, загортаєте, потім користуєтесь просто як кучниками. Також можуть бути культиватори, який ріже траву і сразу культивірує землю. Копалки для картошки, окучники одинарні, двойні, також вони є з цепками, можна цепляти на любі трактора з водяним, з повітряним охолодженням. Окучники дискові, також ґрунтозацепи, що будуть вам краще допомагати в городі працювати з цим всім навісним обладнанням. Якщо вам потрібна якісна професійна консультація, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.